А знаєте, скільки витрачають безсрібники з руху за очищення Саакашвілі на боротьбу з корупцією? Тільки один стартовий захід в Києві в грудні минулого року потягнув на два з половиною мільйони гривень. Ще близько дев'яти мільйонів, згідно даних комерційної пропозиції руху, потрібно на проведення заходів в інших містах. Зібрано ж на кінець минулого року всього шістсот тисяч гривень. Де головний борець з корупцією взяв ще вісім з половиною мільйонів і що за них віддав? Далі в програмі.
Есть город, который я вижу во сне. О, если бы знали, как дорог у черного моря, открывшийся мне в цветущих акациях город.
Він обіцяв зробити Одесу мекою для туристів.
В будущем году, кроме украинцев, мы должны привезти белорусов, балтийцев, румын и европейцев в целом.
Румыны еще, кстати, могут к нам приезжать.
Сідав до маршруток, вихваляв простих людей і одеську землю.
Люди там есть, очень трудолюбивые, супер плодородная земля, климатические условия, все остальное.
Як раптом залишив Одесу і вирушив у всеукраїнський тур боротись із корупцією.
Времени мало, люди устали терпеть.
Розкішні ресторани, дорогі іномарки, власний автобус, тисячні зали і щодня нове місто. Чому губернатор Одеси живе як рок-зірка і звідки гроші на шикарне турне у чиновника із зарплатою в п'ять тисяч гривень?
Люди в Одессе и на Одесщине знали, что э, они мои начальники, что народ Одессы – это мой начальник.
Геть непрості українці. До наших рук потрапив унікальний документ, який проливає світло на те, хто фінансує антикорупційні гастролі Михаїла Саакашвілі. Ви маєте це побачити. Ось список людей, які роблять щомісячні щедрі платежі до благодійного фонду «На благо Одеси». Саме «На благо Одесі» оплачує частину розкішного життя Міхо. Наприклад, автомобіль Toyota рав чотири, на якому їздить губернатор, належить саме цій організації. Засновник фонду – будівельний магнат, одесит сирійського походження Аднан Ківан. Він сам щомісяця сплачує у свій же фонд п'ять мільйонів гривень.
Эти деньги наши, частные, не государственные.
І до чого тут Саакашвілі, спитаєте? Уважно послухайте заяву нардепа Дмитра Голубова.
Одесская строительная фирма обратилась к губернатору с просьбой выделить семьдесят пять соток земли, принадлежащих Министерству обороны, для строительства многоэтажки.
Саакашвілі таки дає дозвіл на будівництво елітної багатоповерхівки на ділянці за десятки метрів від будівлі Міноборони компанії «Кадор». А ви вже здогадались, кому вона належить? Щедрому меценату, будівельному олігарху і непрямому спонсору губернатора Аднану Кивану. Друге прізвище у списку спонсорів фонду «На благо Одеси», який, імовірно, і оплачує антикорупційні гастролі Саакашвілі, відомий табачний магнат Борис Кауфман. Його фірма «Мегаполіс Україна» контролює, тільки вслухайтесь, майже сто відсотків усього тютюнового ринку України.
Они расчистили полностью поле, после этого зашел Мегаполис.
Поза очі бізнесмени називають Кауфмана наглядачем бізнесу родини Януковича. До фонду «На благо Одеси» Кауфман щомісяця викладає із власної кишені п'ять мільйонів гривень. Такі величезні суми – необхідність, адже тільки фуршет на одному з антикорупційних форумів коштує не менше ста тисяч гривень. А щомісячна оренда резиденції ще двадцять тисяч. Сам же грузинський губернатор запевняє, усі гроші – це внески простих людей.
Мы настоящие. Мы здесь, новая Украина.
Та поки Михаїл Ніколозович на словах створює нову Україну у Харкові, Києві, Дніпропетровську, Одесі, яку він так красно обіцяв перетворити на другий Батумі, усе без змін. Ошукані робітники центру адмінпослуг, яким той обіцяв гідну зарплату, працюють ледь не за мінімалку.
Зарплата сотрудников э, Центра обслуживания граждан составляет две тысячи гривен.
І одні з найгірших доріг в Україні.
Латка на латке, латка на латке. Вот это мы занимаемся вот этим, извините, вот уже сколько.
У Черного моря.